Мене звуть БАНІТ Олег Васильович, я зав відділення ортопедії Центру естетичної ортопедії, артрології та спортивної травми багатопрофільної лікарні «VITACENTER». Ми робимо багато складних операцій. Робимо від малотравматичних операцій на суглобах, які робляться без розрізів, артроскопія суглобів. Багато лікуємо спортивної травми, робимо операції по заміні суглобу на штучний. Також окремий у нас напрямок – це естетична ортопедія, це більш касається жінок, проблема зі стопами. Робимо ці операції на високому світовому рівні. Скільки багато людей ми оперуємо, ще більше людей не оперуємо, тому що один із напрямків – це безопераційні методи лікування. То ми можемо допомогти вам за рахунок вашого власного організму, використовуючи вашу кров, стовбурові мезенхімальні клітини. Ми можемо повернути радість руху та якість вашого життя. Приходьте до нас, будь ласка.